Чи приходили ви до такої, до такої думки, дорогі глядачі, якби у одній добі було більше, ніж двадцять чотири години? Лише через те, що все не встигаємо. Крім роботи, є ще хатні справи після роботи, і ти намагаєшся якось балансувати, встигнути все. Кажуть, що тайм-менеджмент – це мистецтво ось управляти своїм часом, щоб жити ефективніше і в той же час отримувати менше стресу. Друзі, як організувати своє життя, власне, про це будемо з вами говорити. У цьому нам допоможе Марія Лесковець, консультантка з тайм-менеджменту і досягнення цілей. Якщо у вас є цілі, ви хочете їх досягнути, вам до нас. А ми вітаємо нашу гостю Марію. Вітаємо, доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас, хоча і віртуально, але в нашу студію. Хочеться спитати, тайм-менеджмент, здається, на перший погляд, що це там для бізнесу, для чогось такого, але як ц-, цей принцип можна застосовувати просто у своєму повсякденному житті?
Направду так. Більшість людей звикли до того, що коли ми говоримо про тайм-менеджмент, це асоціюється з бізнесом, з роботою. Але насправді тайм-менеджмент – це керування своїм часом, і воно потрібно нам і в повсякденному житті, і в побутовому. Я можу сказати зі свого досвіду роботи, що перші мої клієнтки зазвичай це були мами в декреті, які намагалися організувати свій побут і намагання реалізуватися, працювати, поєднати якусь роботу з материнством, з побутом. Тому керування часом, керування своїми задачами, точніше, тому що часом ми керувати не можемо, ми керуємо саме задачами, воно необхідно для того, щоб ефективно використовувати такий ресурс, як час, щоб розуміти, скільки на що, на які задачі ми витрачаємо часу, куди нам треба більше зусиль, куди нам треба менше зусиль. Тому тайм-менеджмент, власне, потрібен в будь-якій сфері життя.
Мгм.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. А тепер перейдемо до трішки таких практичних наших життєвих е, реалій. Як правильно визначити пріоритети? Ось, якщо вдома є дійсно безліч справ, як от визначити, де домашні, на якому місці сімейні обов'язки? Ось, і в цьому всьому не відчути перевантаження. Ось, коли ти знаєш, що в тебе дійсно гора справ. Тому давайте розпочнемо з пріоритетів. Як правильно їх розкласти по полицям, щоб приступити до виконання?
Це класне питання насправді, і я можу сказати, що для, до нього треба підходити в кожному випадку, ну, індивідуально, тому що у кожного з нас питання поняття пріоритетів дуже різниця, да, залежить від наших цінностей, від наших поточних цілей в житті. Знов таки, це ми говоримо про людей, які працюють або там на фрілансі, або домогосподарки, у всіх по-різному. А як визначати свої пріоритети? Треба ну, на, найперше зважити, що для вас в поточному житті найголовніше. Да? Наприклад, якщо ми говоримо про людей, які працюють і, наприклад, розуміють, що роботи у них дуже багато, їм дуже бракує відпочинку. Значить, є сенс подумати про те, що в пріоритет варто ставити якийсь свій відпочинок. Тому фокус уваги має бути спрямований на те, щоб скерувати, влаштувати своє життя так, щоб вклинювати між роботою, обов'язково впроваджувати в свій графік відпочинок. А якщо ми говоримо про типову жінку, да, яка е, працює, має материнські зобов'язання, там, е, побутові, е, то тут визначати, е, що на сьогоднішній день для вас, е, ну, в плані не кожного дня, а саме в більш такій широкій перспективі, що для вас важливо. Якщо там є якісь задачі, які варто саме по роботі робити, значить у вас в пріоритеті буде відповідно закрити якісь побутові справи, я не знаю, там ремонт, то спочатку ми ставимо пріоритетними задачі кожного дня побут, а потім все решта, там ремонтні справи, да, скажімо так, а потім все, що стосується інших сфер життя.
Мгм.
Тобто тут варто зважати на те, що відбувається у вас зараз і що ви хочете отримати в більш довгостроковій перспективі. Це досить складно говорити так в загальному, тому що кожну ситуацію варто розглядати індивідуально. Але важливо відповідати собі на питання, що я хочу отримати там в кінці цього місяця, і від цього вже відштовхувати, що для вас буде пріоритетом.
Мгм. Справді, е, цікаво.
Дякую.
Цікаво те, що тайм-менеджмент дає нам свободу, певно, так? Що ми не є заручниками якихось своїх справ, свого неправильного планування часу, а ми можемо встигати все і навіть час для відпочинку собі там налаштовувати і так далі. І не бути ось тими, знаєте, як білка в колесі, постійно-постійно ти щось робиш, але й якось і результату не бачиш і так далі.
Цікаво, а багато хто каже, що часто відволікається. От ніби є план, ніби ти намагаєшся його дотримуватися, але чомусь ось дуже багато різноманітних справ, і ти постійно в розфокусі. Як боротися саме з цією проблемою? Які стратегії є боротьби з цим розфокусом твоєї уваги?
Ну, насправді, <laughs> у нас ще є така а, цікава штука, що а, був тренд, скажімо, на багатозадачність, коли ми хотіли одночасно а, покривати купу задач. А, і це а, таке, від чого треба відходити. І, власне, розфокус у нас а, стається а, зазвичай, коли ми, знов-таки повертаючись до попереднього питання, коли ми не визначили свої пріоритети, що мені зараз а, найголовніше. А, до прикладу, буває так, чисто із а, досвіду роботи а, своєї особистої зі своїми клієнтами, можу сказати, що часто а, там люди думають, що от у мене зараз в пріоритеті заробіток грошей, я маю е, сфокусовано займатися тільки роботою. А тут навалюється, що дітей треба розвозити по гурткам, або там починаються якісь е, хвороби чи ще щось. Тобто тут треба сфокусуватися спершу е, на дітях, да, наприклад, а потім уже переходити до робочих задач. Але щоб витримувати оцю концентрацію увагу на якихось задачах, які завданнях, які треба обов'язково зробити, ми можемо для себе, ну, елементарно робити план на день. Що я маю зробити? І в порядку найважливішого або е, найбільш часозатратного, енергозатратного. Наприклад, я знаю, що там мені, якщо е, треба здати якийсь великий звіт, а вдома є купа побутових задач, значить я розумію, що я з самого ранку, перше, за що я а, маю взятися, це цей звіт, а потім уже все інше. І тут м, люди часто шукають якусь чарівну пігулку, як зробити так, щоб не відволікатися, але е, секрет простий – це самодисципліна, тобто треба навчитися домовлятися з собою. А, наприклад, щоб це стало цікавіше, можна собі придумати якусь, якусь винагороду. Якщо я, наприклад, там цілий тиждень а, буду виконувати ту задачу, яку я собі поставив, і не відволікати, значить там в кінці тижня я собі там якийсь, не знаю, подарунок або якусь приємність зроблю за те, що я такий молодець і чітко йшов за своїм планом. А, щоб не розфокусуватись, не відволікатись, а, прості поради організувати свій робочий простір, щоб там не було нічого зайвого, якщо це робота вдома. Ну, точно так же і в офісах, щоб на робочому столі нічого не було зайвого. При, на гаджетах повідключати повідомлення, щоб не було сповіщення, щоб не відволікали вас. Тобто такі досить прості штуки. А також домовитися зі своїми там близькими, там мамами, папами, подругами, які люблять позвонити в робочий час, що в такий-то період часу мені дзвонити не можна, тому що я маю концентруватися там на роботі. Це дуже прості речі насправді, але чомусь ми їх часто ігноруємо і починаємо розфокусуватись.
Так, дякую.
Дякуємо. А, скажіть, будь ласка, пані Марія, якщо е, ми з цим, знаєте, якісь фактори поставили і блокіратори, блоки, е, ратори на наші телефони, гаджети, щоб якось менше там в соцмережах інших відволікаючих факторів. І допоможіть от нам скласти, можливо, план. Окей, в мене є задачі. Ми говорили десь про пріоритетність, можливо, є якісь програми, якісь схеми, які допоможуть випрацювати план і по ньому йти.
Угу.
Чи це просто один список і вичеркуємо? От чи є тут якісь поради щодо того реалізації?
Я дуже перепрошую, але мені чомусь а, не вас не чутно.
Ану, ще раз.
Угу.
Зараз чути мене? Марія?
Не чутно, не чутно, напевно, так?
Задайте, може.
А можливо, я спробую поставити питання, можливо, вам буде краще. Чи є, можливо, якісь методи для того, щоб полегшити нам ось цей процес планування? Можливо, там якісь додатки в телефоні, або якісь допоміжні засоби, які, або ж якесь особливе планування, яке може допомогти нам дотримуватися і створити собі ось цей свій ідеальний план дня, життя, ось тайм-менеджмент відпрацювати.
Ну, <laughs> скажімо так, для того, щоб дотримуватись якогось плану, треба розуміти взагалі, для чого ми його робимо. Взагалі, тут варто повернутися до того, що впроваджувати планування, чи всім це, це корисно, потрібно і необхідно. А якщо людина бачить, що в своєму житті в неї щось пішло дуже хаотично і вона відчуває потребу, то так. Насправді також можна використовувати самі прості методи, там, підручні засоби. Дуже класно просто працює елементарний планер на холодильник, коли ти відмічаєш а, найнеобхідніше, що тобі треба зробити. Це дуже просто і можна там придбати в будь-якому канцелярському магазині або а, інтернет-магазині, такого безліч. А, ті ж самі, навіть не, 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 не треба заводити якихось спеціальних планерів для того, щоб вносити туди а, список задач собі. А, можна використовувати самі прості зошити в клітинку, і вам цього буде достатньо.
Можна привчити себе до такої організації свого часу за допомогою простих способів. Наприклад, ставити собі, якщо ви починаєте планувати свій день, ви визначаєте, яка задача за сьогоднішній день для вас буде найголовнішою, і е, вибираєте її там першочерговою. І поки ви її не зробите, не переступа-, не переходите до всіх інших. Дуже часто в нашому житті буває так, що е, коли мені треба щось важливе зробити, я починаю там вимивати вікна, вибачайте, там, е, дзвонити по якимось справам, е, які вважаються, ну, здаються мені невідкладними, але насправді я мала зробити щось інше. Тут е, треба для себе постійно нагадувати, що і для чого я роблю. Е, якщо ви чітко для себе зрозуміли, яку задачу вам необхідно зараз зробити і для чого ви її робите, то вам а, простіше себе, скажімо, не хочеться використовувати слово «змусити», але а, пояснити сам, самому собі, чому саме зараз саме це я маю зробити. А, є такі, знову ж таки, щоб не відволікатися на щось інше, а, можна ставити на гаджетах а, додатки, які а, не дозволяють, ну, обмежують екранний час, щоб ви розуміли, що от в цей час я телефоном не користуюся або там ноутбуком, а тільки виконую якусь е, певну задачу.
Мгм. Мгм.
А, є такий класний спосіб, називається помодоро, коли ви якусь довготривалу е, задачу, якусь там справу, що ви розумієте, що вона доволі монотонна і довга, її треба зробити, ви виставляєте собі будильник на двадцять п'ять хвилин, двадцять п'ять хвилин ви виконуєте саме цю справу, справу свою, п'ять хвилин ви е, робите собі такий невеличкий е, відпочинок, відволікаєтесь, потім знову двадцять п'ять хвилин працюєте, і так чотири проміжки по двадцять п'ять хвилин і п'ять хвилин відпочинку, і потім ставите собі там півгодини повноцінного відпочинку, і далі можна повернутися знову повторювати. Це дуже проста, для, для цього способу вам потрібен тільки будильник, ну якийсь годинник і все.
Мгм. Мгм.
І це допоможе вам сфокусуватися і не відволікатися на інші справи.
Мгм, мгм. Справді, дуже цікаво, так багато всіляких ось цих методик є взагалі, як себе дисциплінувати, як все ж таки, е, керувати своїм часом. Я ще одну таку, е, читала про, про те, що от ти поставив собі д-, дедлайн, і ти до цієї години маєш зробити цю справу. Якщо ти не встигаєш щось зробити, все, ти закриваєш перед собою ось ці двері благодаті і там доробляєш або пожинаєш ці наслідки того, що ти просто не встиг, або ти там вже якось, е, наступного дня, якщо є можливість, ти там доробляєш саме цю справу.
Або там як змусити взагалі себе, так, щось робити. Це просто можна собі поставити там таймер на три хвилини бездіяльності, ти просто лежиш, головне очі не закривати, щоб не заснути, нічого не робиш, тебе вже починає трусити, тобі вже хочеться чимось зайнятися, щось робити. Порадьте, будь ласка, ось таким людям, як я, наприклад, в кого чим більше справ, тим більше вони встигають. Мало справ, я ніяк себе не можу зібрати докупи, дисциплінувати, вже все ніби розвалюється. Ось як з будь-якою кількістю справ мати ось цей внутрішній такий моторчик, паливо для того, щоби жити це життя і бути ефективними?
Ну, тут я можу сказати, що е, для людей, які такі дуже активні і багато що роблять, е, варто не забувати про те, що мають бути періоди відпочинку, коли ми не якісь робочі задачі або необхідні робимо, а щось а, саме таке, от як ви кажете, да, паливо, а, що для того, щоб щось робити, треба себе чимось зарядити. І а, завжди варто пам'ятати, що протягом дня, плануючи свій час, а, є сенс планувати невеличкі а, проміжки відпочинку, такі як підстопчики. Тобто, ну, ми звикли, да, що от у нас є робочі дні і є вихідні. Все, значить, відпочиваємо ми тільки на вихідні, але часто за п'ять днів робочих ти просто туди не, не дотягуєш. Тому ем, я так називаю, треба знайти собі святі корови відпочинку, коли е, ти знаєш якісь е, справи, якісь е, такі дії можуть тебе наповнити. Це може бути, якщо там для людей, які постійно працюють за комп'ютером, просто елементарно встати і походити чуть-чуть, або там випити кави, але не з телефоном в руках, а просто випити чашку кави, не відволікаючись, а просто там подихати. Тобто є сенс знайти для себе такі заняття, які будуть займати різний проміжок часу. Наприклад, якщо протягом робочого дня, звісно, що ти там не можеш піти на півтора годину прогулянку в парку, але ти можеш, наприклад, на десять хвилин від комп'ютера від, відвернутися і почитати якусь художню книгу чи щось на кшталт цього. Або запланувати собі там протягом дня там, п'ятнадцять хвилин на зідзвон з другом, подругою для того, щоб просто відволіктись.
Угу. Угу.
І коли ем, дуже багато задач, варто не забувати, що ми маємо контролювати самі, е, що потрібен хоча б невеличкий відпочинок для того, щоб переключити свій мозок, е, дати своїм думкам <laughs> якусь перезагрузку, е, щоб можна було потім сконцентруватися на більш важливому, на тому, що вам необхідно зробити.
Угу, угу.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, пані Марія, за ваші поради, за те, що дійсно, здається, такі елементарні речі, і вони можуть нам допомагати бути набагато більш продуктивнішими в нашому цьому зайнятому світі. Друзі, я нагадую, що з нами на зв'язку Марія Лесковець, консультантка з тайм-менеджменту та досягнення цілей. Ось дуже скоро ми будемо мати з пані Марією ще одну не менш цікаву розмову щодо екранної дієти і про те, як технології впливають на наш розфокус. Про це все ми поговоримо згодом. Наразі у нас невеличка пауза.